Чого людина відвергає Бога? Того, що сама по собі людина, вона горда, вона не хоче підчинятися комусь і бути смиренною, вона лукава, вона хоче все собі, хто б то не був. Правитель, цар, він хоче всю владу собі, не Богу. Того і церкву викорінювали, того і боролися проти церков, боролися проти Біблії, намагалися викоренити, намагалися поховати Бога. Але Бог не хорониться. Бог, він є і буде. І за рахунок того, що людина не хоче підчинятися Богу, вона стає противником Богу, так само, як диявол, він противник Богу. І за рахунок цього вибирає не волю Божу, а волю сатани. Вся історія людства пропитана Богом. В кожному народі був Бог, в кожному язиці є Бог. І Ісус каже, якщо будете мати віру в горчичне зерно, то ви ладні будете гори звернути. Якщо хоч маленьке зернятко є віри, то не виникає питання, чи є Бог, чи немає Бога. А хто такий Бог, а де він взявся? Немає такого, того що людина здраво мислить і розуміє, що все було створено Словом Божим. І щоб пізнати Бога, мені треба вивчати Слово Боже, щоб наблизитись до тої істини. І вчення сатани, що Бога немає, на жаль, люди піддаються. Чого? Того, що вони горді, лукаві, не хочуть смирятися. Їм так зручно. Для псів немає царства Божого. Якщо Бога дійсно немає, то чого скільки боротьби проти Бога? Бог він є. І Отець послав свого Сина, щоб змінити оцю всю прокляту природу людини від гордості, від лукавства, від всього свого мнення, щоб люди стали смиренні, щоб люди зрозуміли цінність. Скільки Бог він возлюбив цей світ, що віддав свого єдинородженого Сина. Ви тільки вдумайтесь в це. Бог нас любить. А чи любимо ми Його? Кому ми служимо зараз? Протестуйте своє серце. Кому ви належите? Чи є там чистота, хоч маленька? Якщо Бога нема, то чого ми живемо з вами від Рождества Христового? Подумайте логічно і довіряйте істині.